У Бродах тривають волейбольні змагання, де беруть участь місцеві команди та гості з сусідніх громад. Більше інформації про гру дивіться далі. Цього спекотного дня на місцевому стадіоні з нагоди пляжного волейболу зібралися гравці лише Бродівської територіальної громади. Тур за підтримки громадської організації Федерація волейболу Бродівського району та військової спілки Бойове братерство України. У турнірі з нагоди Дня Конституції України взяли участь дев'ять команд з Бродівської громади. Володимир Бєсков, Василь Гуменюк та Вікторія Голубицька були суддями цього турніру. Вперше студентка четвертого курсу Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського Катерина Кобілковська – майбутній тренер. Через несприятливі погодні умови фінальна гра була перенесена на наступний день. У фіналі здобули перемогу Данило Стеблій та Максим Фігун із міста Броди. Друге місце посіла команда із Пониковиці у складі Андрія Карпи та Рустама Ульмаскулова. Михайло Легчилін та Михайло Гула вибороли на турнірі третє місце із міста Броди. Найкращі були нагороджені медалями, кубками та подарунками від багатьох спонсорів. Тішить, що у теперішній час велика кількість благодійників, які вміють прийти на допомогу у потрібний час. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.